Миру всім. В ті часи люди платили життям за свою віру, і кожне служення людина і віра будуть іспитані. Ісус є благодать. Кожний день ми живемо, і для нас це іспитання, як ми себе проявимо. Як язичники ми живемо по волі язичній, чи ми живемо по духу. І якщо ми страждаємо за добро і за Христа, за віру, то ми блаженні, і це справжня благодать. Ми повинні прославляти Бога. А ті люди, які страждають як вори, вбивці, насильники, маньяки, то таких людей вже жде вічне пекло. Суд почнеться з Дома Божого, і для всякої віруючої людини вже тут, на землі, почався вже суд. І якщо ми пройдемо цей суд достойно, і коли ми підемо у вічність, то ми на суд не йдемо. Приєднуйтесь до живої церкви.